Привіт! Я зараз знімаю це відео, тому що мені здається, що це найкращий момент, щоб це зробити. 2 дні тому я закінчила свій університет, і це дуже дивно, тому що я стільки разів за ці 4 роки навчання <laughs> хотіла забрати документи. Стільки разів я задавала собі питання, чи потрібно це взагалі мені, навіщо це мені потрібно. І я дійсно забираю документи, але тепер з дипломом. Чесно кажучи, я нічого не відчула. Що я маю відчувати? Я взагалі не переживала з цього приводу, тому що я не знаю. Я зрозуміла, що я не усвідомлювала, наскільки реально війна вплинула на мене. Така, типу, о, ні, війна на мене не вплинула. І я просто шуткую ці всі дебільні жарти, чорний гумор, все таке. І думаю, о, це зробило мене сильніше, так, але якою ціною? Тепер мене просто нічого в цілому не мотивує. І я думала, що це я просто стала такою лінивою, що ой, я така просто нічого не хочу робити, що це проблеми з самодисципліною, ще з чимось. А тепер я розумію, що, напевно, це все ж таки <laughs> вплив війни, який я просто не хочу бачити. Я просто не хочу на нього звертати увагу, тому що це якось слабкість. Але fuck. 2021 рік був дуже продуктивним. Мені здалося, що я нарешті знайшла себе. У мене почали з'являтися улюблені режисери, я почала більше читати, почала викладати вокал. І в мене на той момент, на 24 лютого, враховуючи те, що я почала в грудні, у мене було вже 10 учнів. 10 учнів за 2 місяці. Це просто нереально. І мене так це заряджало, мене просто перло цією енергетикою. Мені дуже подобалось займатися людьми, співати і ще й гроші це отримати. Ну, це неймовірно. А потім 24 лютого ми прокинулись і якби всі плани просто в один день зникли. Зникли мрії, які були рушійною силою протягом десятиліть. Зараз я розумію, що, напевно, я просто стільки не хотіла усвідомлювати, що моя психіка була просто fucked up. Зараз я хочу плакати, але я не можу плакати. Я намагалась 3 рази, в мене нічого не вийшло, тому що я нічого не відчуваю. Буквально нічого не відчуваю. І я така посміхаюся, сиджу так, може здатися, що я дуже весела, дуже класно себе почуваю, але <laughs> це взагалі не так. Мені просто дуже смішно з того, наскільки я себе дебільно почуваю зараз, і я не можу це ніяк описати. Я тупо не розумію, я нічого не відчуваю, нічого, взагалі нуль емоцій. І я хочу щось почати змінювати. Це найкращий час для того, щоб почати.